Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist і ми раді сповістити вам, що стартує нова серія розіграшів. А саме дарувати ми будемо вперше торгову марку Verano, акумуляторний оприскувач на шістнадцять літрів. Дуже вчасний та сезонний подарунок. Тому, щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно бути підписаним на наш YouTube канал, обов'язково відкрийте свої підписки, щоб ми змогли перевірити, чи справді ви на нас підписані. Також залиште будь-який коментар та поставте вподобайку. Більш детальні умови розіграшу читайте в описі під цим відео. Ну а зараз давайте ми трошки презентуємо вам нашу новинку від торгової марки Verano, а саме оприскувач на шістнадцять літрів. Акумуляторний оприскувач Verano ви ка ес шістнадцять Solid тридцять чотири п'ятсот дванадцять – професійне обладнання для обробки городу, декоративних і плодових дерев, чагарників та інших садових насаджень. Швидке та легке виконання будь-яких завдань з оприскування та поливу завдяки наявності високопродуктивної помпи. Свинцево-кислотний акумулятор ємністю вісім ампер годин дванадцять вольт дає змогу працювати до п'яти годин на одному заряді. Обробка великих територій до дев'яти соток досягається завдяки об'ємному резервуару на шістнадцять літрів. Кращий контроль роботи за рахунок регулятора витрат рідини. Подача і розпилення рідини починаються після першого натискання на важіль крана. Стійкість до механічних пошкоджень реалізована завдяки суцільному корпусу з а бе ес пластику, що в свою чергу має високу стійкість до ураження хімікатами. Якісне та продуктивне розпилення здійснюється через телескопічну трубку з нержавіючої сталі, що не піддається окисленню та з можливістю монтування форсунок з різноманітним типом розпилення. Подовжена довжина трубки складає до ста сантиметрів, що є оптимальним розміром для комфортної роботи оператора. Матеріал телескопічної штанги – нержавіюча сталь з форсункою та кріпленням з латуні. Руків'я має металеву кнопку включення, яку можна зафіксувати для постійної роботи. Простий доступ до акумулятора дає змогу легко перевірити стан батареї та дістати її для зберігання в теплому місці на зимовий період. Спинка оснащена задньою накладкою та міцними ременями, що знижує навантаження на оператора та захищає спину від переохолодження. Також присутня накладка на пояс для ще більшого комфорту при роботі з оприскувачем. Резервуар має широку горловину для зручності заливання води. У комплект входить п'ять змінних насадок з різним кутом розпилення. Робочий тиск п'ять і п'ять бар. Довжина телескопічної штанги від шістдесяти до ста сантиметрів. Матеріал телескопічної штанги – нержавіюча сталь. Матеріал корпусу а бе ес пластик. Тип помпи мембранна, тип оприскувача акумуляторний, конструкція ранцева, гарантія два роки.
Якщо вам сподобався наша новинка від торгової марки Verano, акумуляторний оприскувач, обов'язково беріть участь в нашому розіграші. Якщо у вас немає часу чекати, нагадаю, що розіграш відбудеться на початку квітня місяця. Ви можете перейти за посиланням, яке ми залишимо в описі під даним відео, та придбати вже його на нашому інтернет-магазині. А на сьогодні це все. Всім удачі, нехай щастить!